Відеоогляд перуки натуральної номер двісті два. Вона в русявому такому відтінку, з меліруванням. Волосся рівне, таке шовковисте. Є чубчик, трошечки подовжений, його можна вкладати на один бік, ось так, або на інший, так, як вам хочеться його носити. Можна вкладати на обидва боки, можна підстригти. Ось так вона виглядає зблизька, якщо, наприклад, ви заколите чубчика. Ось так буде виглядати ззаду. Волосся достатньо таке густе, шапочку просвічувати не буде, коли навіть і подує сильний вітер. Можна зробити ось такого низького хвостика. Ось так вкладати можна за вушко, бо ви часто запитуєте, як буде виглядати перука, якщо вкласти її за вушко, і чи можна. Ось так буде виглядати. Так виглядає перука на манекені. Тут краще видно відтінок волосся. Його можна вирівнювати та завивати, вкладати так, як вам захочеться. Довжина волосся сорок п'ять сантиметрів. Підійде на окружність голови п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Чубчика ви можете укоротити, нагадую. Тобто він іде трошечки подовжений. І ось так вона виглядає на лобі, якщо підняти чубчика, тобто, якщо, наприклад, подує вітер. Так виглядає маківка. Так перука виглядає з середини. Розмір регулюється. Заколочки ці додаткові можна зняти.